Цінності є ядром нашої стійкості, але вони теж є ядром нашого життя, тією музикою, яка дає нам витривалості на всі-всі його етапи, і в тому числі на ті, які є складні, які є випробуваннями. І використовуючи метафору музики, ми розуміємо, що музика – це не є щось, що має лежати записане нотами десь у шухляді. Що музика – це щось, що ми маємо чути. Тому для нас є теж так важливо подбати про те, щоб цінності поставити в центрі свого життя, щоб вони звучали над ним, щоб вони були як зірка, яка вказує шлях постійно у полі нашого зору, щоб ми могли звіряти з нею кожен наш крок. Козаки мали це прислів'я: коли ти чуєш правду в собі, ти незборимий. Зверніть увагу, ти маєш чути правду. Не просто вона десь є записана, а ти маєш чути, ти маєш бути в зв'язку з нею. Тому є так важливо практично подбати про те, як поставити цінності у центрі свого життя і як берегти зв'язок з ними. І цей зв'язок є особливо важливий в часи випробувань, коли нам потрібна їх енергія та сила. І ми можемо собі уявити, так, знаєте, як ми казали, що цінності – це як музика, яка звучить, що нам треба насамперед подбати, що ми маємо свого роду таку колекцію дзвонів. Дзвонів, які, коли ми в них вдаряємо, вони дають нам чути наші цінності, вони дають нам цей такий важливий звук. Що може бути цими дзвонами? Зазвичай це є тексти. Зверніть увагу, в кожній релігії, в кожній духовній традиції є священні тексти. Але так само в кожній культурі є тексти, поетичні вислови, гімни. Це дуже важливо, тому що це є ті слова, які мають енергію цінностей. І, звісно, цими словами теж може бути поезія, можуть бути наші улюблені вислови мудрості, можуть бути теж цитати самих себе, десь ті записи, які ми робили колись в своєму житті, в нашому щоденнику на важливих етапах нашого життя. І, звісно, важливими текстами є книги, які нас надихають, історії життя людей, які нас надихають. Іншим носієм цінностей є музика, як музика в чистому вигляді, так і пісні.
І ми розуміємо, що, власне, не дивно, що в усі миті випробувань, проходячи через всі етапи випробувань, наш народ створив стільки пісень, які допомагають нам з працею, відвагою і мужністю йти через ці випробування. Це може бути також різні види творчості, зокрема, це можуть бути фільми художні і документальні, це можуть бути картини, малюнки, скульптури, які увиразнюють, які символізують, які несуть в собі цю енергію і цю музику наших цінностей. І якщо ми говоримо про мистецтво, то без сумніву в нашій культурі важливою частиною мистецтва є теж вишивка. І ми розуміємо, що багато послань це є метафоричні, коли ми говоримо, що в житті є неминуче чорний колір, але наша відповідь – це червоний колір. І творити на полотні життя узори, які відображають красу і гармонію, це є свого роду теж спосіб, як ми хочемо жити наше життя. Попри всі випробування, попри всі чорні смуги, відповідати червоним і творити життя красивим. Ми розуміємо також, що є місця, де ця музика звучить особливо сильно. І ми називаємо ці місця місцями сили. Часом це місця, які пов'язані з нашою історією особистою, чи з нашою духовною традицією, чи з нашою національною історією. Часом це гори, часом це місця, де витікають джерела. Це ті місця, які є джерелами нашої сили. І без сумніву, цінності звучать в людях. Тому ми потребуємо бути поруч тих людей, які живуть цінностями, які звучать з ними, які випромінюють ці особистісні якості і втілюють їх у своєму житті, тому що їхній приклад нас надихає. І тому що в їхній присутності ми чуємо цю музику голосніше. Ці люди можуть бути живі, і це велике щастя мати таких друзів, рідних, наставників. Ці люди часом є уже серед тих, хто відійшов у вічність, але ми теж можемо думати про них, дивитись фотографії, згадувати, розповідати історії, бути на їхніх могилах, бо смерть забирає життя, але не забирає стосунку і не забирає любові. І тоді, коли ми маємо цей набір дзвоників, як я сказав метафорично, тоді перед нами є практичне питання, де їх поставити в нашому житті.
Як облаштувати наше середовище так, щоб вони були в полі зору, щоб вони нам нагадували. І як нам організувати певний ритм, що ми ритмічно, організовано вдаряємо в ці дзвони, ми нагадуємо собі цю музику, ми так якби синхронізуємося з нею, налаштовуємося на неї. І ми можемо мати різний ритм, але, як правило, це добре, наприклад, вранці мати час налаштування. І знову ж таки, якщо ми подивимося на духовні традиції, ми побачимо, що завжди є такі речі, як там ранкова молитва чи ранкове читання, для прикладу, Святого Письма. І кожному з нас є важливо мати своє таке правило, свої звички, які допомагають нам бути в контакті з цінностями і надихатися ними на початку дня чи на початку важливого нового почину у нашому житті. Але також часом в житті нам потрібно виділити більше простору. І це можуть бути дні, коли ми стикаємося з випробуваннями, чи вони нас чекають попереду. Коли нам треба так справді знайти простір для усамотнення, знайти простір для тиші і тоді поїхати чи піти в місця нашої сили, чи просто виділити час, щоби побути з джерелами нашої сили, щоби чути музику і наповнитися цією музикою, а відтак від неї силою, мужністю і усіма тими енергіями, які вона несе. Нам є важливо теж мати певний спосіб, як ми можемо носити цінності з собою. Це можуть бути як предмети, які нам нагадують, але це також можуть бути слова, вислови, фрази, молитви, мантри, поезія, які ми знаємо на пам'ять і які ми можемо повторювати, особливо в миті випробувань, особливо в миті, коли часом страх чи відчай хвилею накривають нас. І, звісно, є дуже важливо, що ми теж збираємося сім'єю, спільнотою, що ми знаходимо спосіб бути разом як плем'я для того, щоб нагадати один одному про наші цінності, для того, щоб розповісти ключові історії, для того, щоб разом торкнутися наших текстів, для того, щоб співати пісні, які в собі містять цю енергію наших цінностей. І це зараз те, що ми робимо як народ, проходячи через це велике випробування війною. Ми не дарма так багато співаємо пісень нашої сили, бо у них наші цінності, і з ними ми йдемо крізь ці випробування до нашого майбутнього. З ними ми стоїмо, з ними ми переможемо, і з ними ми відродимося.